Друже, зупинися на хвилинку. Чи замислювався ти над тим, що приховує за собою цей звичайний на перший погляд паса? Саме тут вирує студентське життя і саме тут починаються великі історії успіху. І твоя історія може стати однією з них. Кафедра міжнародної економіки це місце де класичні університетські традиції вдало приєднуються з інноваційними підходами до навчання. Іде готують фахівців, здатних вільно орієнтуватися в сучасній системі міжнародних економічних відносин. Наші студенти опановують фундаментальні теоретичні знання та набувають важливих практичних навичок, необхідних для ефективної роботи, як в українських, так і в міжнародних та транснаціональних компаніях. Ми не просто навчаємо, ми готуємо професіоналів, які здатні розробляти ефективні стратегії і ухвалювати рішення в сучасному глобалізованому світі. Унікальність освітньої програми міжнародна економіка полягає в тому, що наші випускники здатні не тільки виявляти сучасні тенденції міжнародної економічної системи, а досліджувати різноманітні міжнародні ринки, а й використовувати ці знання для прийняття ефективних управлінських рішень для суб'єктів різного рівня міжнародної економіки. Вже з другого курсу ми беремо участь у програмах Академічна мовільця. Навчання і уроки, стажування, обмін, а ще наукова діяльність, гранти та проєкти. І знаєте, що найкраще? Тут тебе завжди підтримують. Ти не обмежений у своєму розвитку лише парами. Ти реально будуєш своє майбутнє власними руками. І найкраще тут твої старання реально монетизувати стипендія за навчання, участь у конкурсах, підтримка від бізнесу. Наприклад, стипендія від банку Південний. це вже не просто бонус. Це стартовий капітал для твого розвитку. Тому, якщо ти хочеш більше ніж диплом, ми чекаємо саме на тебе. Досвідчені викладачі нашої кафедри пропонують такі сучасні дисципліни, як міжнародна економіка, міжнародна економічна діяльність України, глобальні стратегії ТНК, міжнародна екосистема стартапів і багато інше. На нашому факультеті не тільки навчають тут, ти стаєш частиною великої активної спільноти. Speaking Clubs англійською, школа лідерства, дні кар'єри, воркшопи від міжнародних компаній. Ти тут не просто студент, ти лідер, організатор учасник міжнародних проєктів. Наша програма «Гнучка». Ви самі обираєте напрямок розвитку, можете заглибитися в міжнародний бізнес, вивчати міжнародні фінанси або екосистему стартапів. Кожен вибір це крок до кар'єри твоєї мрії. Поремось свій шлях, розвивай сильні сторони та стань тим, ким справді прагнеш бути. Випускники, міжнародники, впевнено будують кар'єру в аналітиці, консалтингу, банках, міжнародних компаніях та державних установах. Багато хто навіть створює власні справи. Кафедра активно співпрацює з провідними роботодавцями від великої четвірки аудиту до таких компаній, як Тескомбанк, МХП, Керно. Це відкриває для нас реальні можливості для професійного зростання. Тут ти не просто студент, ти майбутній гравець на світовій арені. І саме твоя гра починається вже зараз. Насправді, міжнародна економіка це не тільки цікаві дисципліни і професійні викладачі. Головне, що саме тут і зараз ти зможеш почати будувати історію власному. Цьому.